Ну, не дивлячись на те, що на, у нас Польща найближчий наш сусід і найбільше, на мій погляд, це одна із країн, на які, яка найбільше нам, нас підтримувала, продовжує підтримати, підтримувати. Але, на жаль, є ці певні ексцеси, які відбуваються, і це вже не, не перше. Ми знаємо, це зернова угода, були конфліктні ситуації. Зараз з перевізниками, чого там от перевізники починають страйкувати? Ну, в першу чергу треба розуміти, що це є економічні інтереси. І е, основна, скажімо, нота цих протестів полягає в тому, що наші перевізники українські працюють на території Польщі, демпінгують цінами на трафік і на перевезення і таким чином, скажімо, роблять неконкурентними польських перевізників. Тобто це чисто, скажімо, економічне питання, яке, звичайно, політики будуть намагатися десь політично трішки фарбувати. Але ну, воно неприємне, звичайно, питання, тому що воно робить загальне загострення між конкретними людьми, в даному випадку між перевізниками польськими і перевізниками українськими. Це стосується десятків тисяч людей. Це не стосується мільйонів людей, українців і е, поляків. Але оці десятки тисяч, які зараз між собою якби протистоять, ну, українські перевізники і польські, що польські заблокували, е, скажімо, дороги через страйк, і цей страйк офіційно дозволений, це офіційний страйк. Ну, нічого хорошого тут немає. Але тут можна на це, на це питання ще подивитися з іншої сторони. Ну, звичайно, я можу помилятися. Але там, де тонко, там де рветься, і там, де тонко, завжди чуть-чуть може прослідковуватися і російські впливи. Тому що росіяни ж зацікавлені нас посварити з нашими стратегічними партнерами. А найближчий партнер – це Польща. Я ну, майже впевнений, майже впевнений, що російська рука там присутня. Але яким чином вона присутня? Можливо, вона все це зробила, всю цю, весь цей сценарій повністю зробила Ф С Б, наприклад, чи зовнішня розвідка російська. А можливо, вона просто це підігріла. А не секрет про те, що бюджетів, грошей у них для цього більш чим досить. Так що я думаю, що це таке полум'я, яке розбурхалося, яке ні до чого хорошого не веде, що там, напевно, все-таки є російські кошти, які це все діло підживлюють, оці всі протистояння. Ну і мені здається, що зараз буде дуже багато залежати від доброї волі і здорового глузду, як, скажімо, польської сторони урядової, ну тобто влади, і української, тому що такі конфліктні ситуації, такі непорозуміння треба вирішувати не на рівні страйків, а на рівні переговорних процесів між представниками влади, скажімо, обох сторін. Я думаю, що цей страйк не продовжиться до січня місяця. Я думаю, що найближчі тижні мають бути знайдені якісь певні компроміси. Ну, можливо, дійсності, ну, скажімо так, Я допускаю, що польська сторона, відстоюючи свої економічні інтереси, по суті своїй може бути навіть права. По що просять поляки? Вони просять, зробіть так, як було до війни. А до війни транспортні послуги іноземним компаніям були ліцензовані і квотовані, щоб не е, е, порушувати інфраструктуру перевезення свого виробника, розумієте? Бо люди ж теж хочуть заробляти, теж хочуть жити. Так що поляків тут можна зрозуміти, не треба зразу їх осуджувати, казати, о, поляки проти нас. Нічого похожого, поляки за нас. Але кожна людина думає про свою сім'ю, про свій заробіток, нічого поганого тут нема. Єдине, що кажуть поляки, поверніться до ліцензування для українських транспортних перевізник, перевізників, зробіть квоти ліцензування так, як було раніше. Всього-навсього. Вони не, не, не вимагають щось там таке, знаєте, фантастичне. Так що я думаю, що найближчим часом на рівні наших урядів і міністрів закордонних справ це має все вирішитися.